Вітаю, друзі, всім гарного настрою. На попередньому відео, яке я опублікував, відео називається «Сітчате дно і бажано так зробити». І в тому відео була оця сімейка, про яку я зараз покажу і, можливо, вставлю кадри із того відео, щоб ви побачили, що було, щоб уже не поверталися, не дивилися те відео. І покажу, чому я знаходжуся зараз саме біля цієї сім'ї. Що вони тут нам? Ну, ось таку тут. Ось така картина. І зразу дивлюсь по кормам, що ось три вулочки. Бджілка живенька лазить. Ну, зараз вона полетить, як то кажуть. Значить, у цій сімейки можуть бути проблеми. Краще гляну. Ну, зараз зверху глянемо, що там робиться. О, хоча, ага, ось вулочка теж є трошки, що слід. І тут, а значить, одна, дві, три, чотири, мінімум 5 вулочок. Ну, ці дві вулочки вже десь аж тут відкривають корма. Хоча зараз тепло, гляну, наскільки рамок вони сидять. Крайні рамочки вони вже все рівно мед візьмуть. О, тут все рівно я вважаю, що це невелика кількість бджілок. Ну, мабуть, найбільша, так? Тут може бути і малувато. Якщо будуть далі морози, то краще сюди метку підкинуть. Або цю рамочку переставити сюди на край. Ну, хоча от збоку видно, що тут ще ось мед є. Так, у нас була роса зранку. На криші трошки натекло. Так, знімаємо кришу. Так, ось так сидить сімейка. Появилася збоку трошки волога. Так. Наше завдання, бо зараз покласти їм сюди пакет під годівлю. Сімейка, видно, що велика. Причин, із-за чого вони так під'їли мед і підійшли до задньої стінки, ну, багато.
Зараз сказати точно не можу, сімейка велика, і шкода, якщо вона не залишиться серед живих. Тому зараз відкрив, трошки мені потрібно, щоб повітря їх прохолодне придавило, щоб вони пішли трошки вниз. От. І тоді можна буде покласти, ось взяв планочки, тут була одна, ще отако покидаю і покладу сюди наш медок. Там з кілограмчик меду соняшниковий і з, як ми його називаємо, квітковий. От такий от медок. Проколювати я їм не буду. Взагалі рекомендую. Ну, мені треба, щоб хай трошечки холодом, щоб бджілки трошки пішли донизу. Я без маски, зразу прошу пробачення. Такого робити нікому не рекомендую. Як кажуть, ну, пробачайте, так вийшло. І взагалі закликаю пасічників, як кажуть, не робити оці понти і все-таки працювати в масках, показувати. Техніка безпеки должна бути. Ну, все, я вважаю, що оцих трьох планочок хватить, можна і більше кинути. Ну, от навіть отако, наприклад. О, загуділи тут бджілки. Так, відійду поки. Так. Трошки вже зійшли, щоб не подавити їх. Так. От у нас в термосумці знаходиться отакий медок. От. Він з тепла, тепленький. Отак кладу їм і прикриваю. Все. А тоді треба буде утеплити. І щоб утеплити під мої криші, воно не стане. Є у мене ось така надставка. Вона товщиною от в висоту 7 міліметрів. Вона використовується ось і в таких випадках, і в випадках, коли, наприклад, купив пакети, а в мене рутовська система, то під корпус ставлю ось таку Приспособу. І в мене виходить, що даданівська рамка стає під рутовські корпуси. Ну і використовую і ось з такою ціллю, коли вимушений якоїсь сімейки допомогти, краще вона нехай перезимує, ніж втратити одиничку. Все. Ну і ось гарної зимівлі цій сімейки. Все, друзі, дякую. Всім всього найкращого. Пишіть, коментуйте. Хай щастить та мирного неба.